Цікаво, слухай, а розкажи про форму, е, які бувають форми, які бувають типи, от, і чим відрізняються, ну, дешевше є, дорожче.
Так.
Можливо, є щось вишня, груша, персик якийсь там, я не знаю.
Да, да, да.
Є анатомічні імпланти і круглі імпланти.
Угу.
Анатомічні імпланти, вони отак в профіль, коли дивишся, вони таку мають трошки каплеподібну форму.
Угу.
Ну, от вони більше до натуральних, так, так.
Схожі на натуральне, типу, ага.
Анатомічні або каплеподібні. А круглі, вони все, от скільки зверху, стільки знизу. Що відноситься до оцих виробників, то вони в горизонтальному положенні вони будуть круглі, а в вертикальному вони типу кажуть, що вони будуть е, каплеподібні. Ну, я з цим трошки не згодний, що коли ми їх в руках тримаємо, так, вони як капелька, але ж вони під грудним м'язом, вони завжди стиснуті. І вони, якщо вони шарик, вони завжди будуть шариком. І за оболонкою вони можуть бути шершаві, можуть бути гладенькі.
А в чому різниця?
Я люблю текстуру, тобто текстуру, якщо ставиш, вона менше крутиться, вона набагато щільніше стає і е, менше вірогідності, що вони через деякий час там опустяться або з'їдуть, там перекрутяться.
Так, це. Угу. Угу.
Тобто все-таки текстура краща.